Маю такого одного знайомого, він працює на такій керівній посаді, так, і він завжди казав вдома, що та жінка вдома робить? Ну, що там в тому вдома можна робити? Що вона там втомлюється чи що? Так? І так дивився з посади керівника, начальника, так, на цю роботу. Там пилюку витерти, там попідмітати, там за дітьми подивитись, там ще щось. І одного разу жінці треба було поїхати на тижнів 3. І він залишився сам. Так. І коли ми з ним зустрілися десь в середині цього тритижневого строку, він каже, я вже не можу. У мене всі кості болять до єдиної. І так, тут він зрозумів, що жінка, крім того, що ходить ще на роботу, втомлюється вдома, страшно. Але що йому було потрібно для цього? Ну, бути на цьому рівні, де була жінка, в цій всій праці. До чого я веду цей приклад? Ісус Христос, Господь, це єдиний, так, Бог з всіх інших релігій, які пропонують в світі, який став людиною для того, щоб зрозуміти, як тобі складно і як тобі важко. Тому він ніколи не дивиться на тебе звисока. Він знає, що ти проживаєш. Він добровільно захотів прожити це, щоб розуміти тебе, щоб ти відчував в цьому, що ти не є один. Це важливо. Це важливий момент, який потрібно усвідомити. Що ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії? Так? Ми чуємо, як Ісус пропонує йти і кличе так, за собою. Хтось відповідає: Господи, дай мені поховати свого батька. Так? А той каже, лиши ховати мертвим своїх мертвих. Це не означає, що батько вже помер. Трактування цього Євангелія має бути добре. Так? Тобто це означає, що людина сказала йому, дай мені спочатку дожити, поки батьки мої доживуть старості, а тоді вже потім я. І зараз ми можемо задати собі багато подібних питань. Дай спочатку я вийду на пенсію, тоді буду ходити до храму. Дай після на роботі я буду одною людиною, а після роботи я вже буду християнином. Тут я буду любити, а тут я буду ненавидіти тих, хто мені добрий. Я буду їх огортати своїми посмішками, своєю любов'ю, своєю добротою, а тих, хто мені невигодний або щось не так мені зробив, ну то хай хтось інший цим займеться, а не я. І можемо мільярди, мільярди різних прикладів цим наводити. Господь не є жорстокий і не говорить, що Не ховай, не піклуйся своїми батьками чи не займайся своїми справами. Але він говорить ще щось набагато важливіше. Тут і тепер вже потрібно вже обирати Господа. Є час Хронос, який є хронологічний, і ми бачимо, як він пропливає, як пропливає наше життя. Ми були недавно, щось видається зовсім маленькими, я ходив до школи, думав, коли вона закінчиться. Вже та школа десь 300 років назад тому була, відчуваю себе ніби динозавром, так? І то життя наше проходить хронологічно, але є час Кайрос, це час спасіння. Господь вже дав цей час спасіння. Він вже віддав за тебе і за мене своє життя. Він вже пішов на хрест. Він вже дарував тобі небо. Небо – це не щось, це не якийсь виставковий зал, музей, так, десь там в Франції або ще десь. Це місце, сповнене любові. Це те, чого ти прагнеш. Бо кожна людина, якщо заглибитись, найбільше в житті прагне цієї любові. Небо – це місце, сповнене любові, де ти будеш наповнений нею повінця. Він тобі це дарував. Так? І третя річ, яку він говорить і дарує, це цей час благословення. Він вже йде в твоєму житті. Він вже йде в твоєму житті. Але чи ти вмієш ним скористатись і його прийняти, це вже запитання інше. Це потрібно задати собі. Чи ти вмієш благословити там того, хто на тебе дивиться криво? Чи ти вмієш подати руку тому, хто тобі невигідний? Або не може принести тобі вигоду? Чи ти здатен пожертвувати чимось? Зараз дуже популярна психологія. Так? І психологія, вона може бути помічним засобом для того, щоб пізнавати краще себе, так? Бо пізнання себе спонукає до того, щоб ти міг пізнавати теж Бога. Але може стати і в протилежному напрямку, може шкодити тобі, якщо ти будеш ставити всі ставки тільки на психологію і не пускати туди Бога. Бо Бог стоїть понад цим всім. Для Бога немає нічого неможливого. Він не зв'язує собі руки. Потрібно жити Євангелієм для того, щоб ти вмів приймати ці благодаті. Не вибірково, це мені підходить, а це не підходить. Але жити тут і тепер, там, де ти живеш зараз. Тим життям, яким ти живеш зараз, в тій професії, в якій ти служиш. Так? І це є приклад малої Терези від Дитяти Ісус. Вона не Вона не розуміла, як вона зможе жити так, як Тереза Велика, так, містичка. Вона жила маленькими кроками з великою любов'ю, йшла маленькими кроками з великою любов'ю там, де вона була, на тому місці. Прибирати, прибирати з любов'ю, доглядати, доглядати з любов'ю, йти по вулиці, дивитись на людей з любов'ю, а не з діагнозом, поставленим йому на лобі. Це велике вміння. Це велике вміння. І тільки Бог, джерело цієї любові, може дати тобі бачити глибше. Дорогий брате та сестро, ми бачимо з прикладу Терези від Дитяти Ісус, що святість чи мудрість не залежить від фізичного віку. Вона залежить від того, наскільки ти вмієш віддати своє життя Богові повністю, не оглядаючись назад. Жінка Лота оглянулася назад. Що відбулося? Стала стовпом соляним. Як то казали в нас в семінарії, якщо взявся за плуг, то плужи. Якщо назвався християнином, ти обрав це життя, то йди цим шляхом. Не бійся, він буде завжди з тобою. Амінь.